Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео хитрий монтаж на щуку і на великого окуня. Ось видно, що для цього мені буде потрібно. Ось ті деталі. Флюрокарбон, корок від шампанського вина, шарик від ручки, я вже тут витягнув і чорнило вже вимив чорнило. Ось це грузик треба буде. Ну і трубочку для соку, щоб пити. І вертлюжка, бусинку. Так, з самого початку починаємо. Треба у цьому коркові просверлити насквозь по тому діаметрі, що тут. Ну, воно буде тако. Отако просверлити горизонтально. Просверлили. Ну, так, щоб воно заходило. Так. Так, добре. Отак. Тепер ось таку штуку зробити з дрота або скрепки. І треба отако пробити насквозь, і щоб оце було тут посередині. Ну, зараз зроблю, покажу. Ось зробив. Ось це так закріпив посередині. Те так само. Це так залишається. Далі беремо ось цього сюди. Так і воно. Тут проклеюємо суперклеєм. Далі. Беремо флюрокарбон. В даному випадку 0,65, можна і грубший. Відміряємо на ось цю. І трошки більше з запасом, щоб можна було б вузлі зав'язати. Прив'язуємо до флюрокарбону вертлюжка. Ось так. Далі беремо поводок цей, надіваємо бусинку.
Потім це надіваємо сюди. Воно має вийти тут. Ось тут надіваємо бусинку. Ось так. Надіваємо тут штопорка і прив'язуємо вертлюжка знову. Тут бусинку вчепив, штопорка вчепив і вже поводка з гачком. Це вже готова оснастка. Далі шнурка і грузика. Я зробив цього шнурка меншого для відео, щоб його було оснастку видно, але ця довжина шнурка має бути 60 см. Тут вже кріпиться до спінінга, тут основний шнурок. І та оснастка так працює. Тут натягується, тут чіпляється живець, на гачок чіпляється живець. І воно працює. Тут живець буде за рахунок того собі пливати скільки куди захоче. Отак. Сподобалось відео. Ставимо лайки і підписуємось на канал.